Призначення субсидій в опалювальний сезон дві тисячі дванадцятого – дві тисячі тринадцятого року у Дзержинському районі здійснювався, як і раніше, по відпрацьованій системі у відповідності з діючим законодавством. Протягом року до районного управління соцзахисту населення за призначенням субсидій звернулось більше п'яти тисяч сімей, в основному багатодітні та малозабезпечені родини, одинокі громадяни і пенсіонери. З жовтня місяця розпочався прийом документів на призначення субсидій на опалювальний сезон дві тисячі дванадцятого – дві тисячі тринадцятого року. Він здійснювався за спрощеною системою, яку було введено в дію минулого року.
Урядом щороку приймаються рішення щодо спрощення порядку надання населенню субсидій. Завдяки цьому за останні роки була значно зменшена кількість документів, які необхідно надавати при зверненні за субсидією, зменшено відсоток від доходу для обов'язкової плати з двадцяти до п'ятнадцяти відсотків, а для сімей, які складаються лише з непрацездатних членів, з п'ятнадцяти до десяти відсотків. Введена єдина заява при зверненні за любим видом допомог, спрощена система одержання довідок про доходи, розширені повноваження районних комісій, громадянам надано право надсилати документи поштою, а також змінені умови призначення субсидій студентам та громадянам, які мають борги по комунальним платежам.
Для уникнення черг прийом проводився за попереднім записом. Громадянам, які через фізичний стан здоров'я не могли самостійно відвідувати спеціалістів управління, надавалась послуга оформлення субсидій на дому. Близько дев'ятисот таких громадян району скористалися нею. Важливим етапом в організації роботи по оформленню населенням субсидій в минулий опалювальний сезон була, як і раніше, оперативна робота спеціалізованої районної комісії, яка розглядала питання призначення субсидій сім'ям, які не мали права на її призначення на загальних підставах.
При розгляді таких звернень комісією використовувався індивідуальний підхід до кожної сім'ї. На дев'ятнадцяти засіданнях такої комісії було прийнято рішення про призначення субсидій п'ятсот дев'яносто трьом сім'ям. Враховуючи зміни в законодавстві, без додат-, без додаткового звернення громадян до комісії за її рішенням отримували субсидію ще вісімсот тридцять вісім сімей, які зверталися до комісії в минулих роках, але в яких не відбулися зміни, що тягнуть за собою зміни у розмірі субсидії або у визначенні права на неї. Таким чином, в цей опалювальний пі-, період за рішеннями коміс-, комісії отримували субсидію в районі тисяча чотириста тридцять одна сім'я, що на двісті одну більше, ніж у минулому періоді.
Минулого року громадяни, які мали заборгованість за комунальні послуги, отримали можливість призначення субсидії за умови сплати обов'язкової щомісячної частини. Так, у районі шістсот шістдесят сімей боржників отримали субсидії на опалювальний сезон дві тисячі дванадцятого – дві тисячі тринадцятого років. п'ятдесяти п'ятьом родинам, які не сплачували обов'язкову частку платежу, було припинено нарахування субсидій.
Йшлося на засіданні і про оформлення субсидій студентами. Минулого року її було нараховано триста сімнадцяти особам. У ході засідання було виокремлено питання випадків надання недостовірної інформації про доходи та власність громадян при оформленні документів на призначення субсидій. Таких випадків було зафіксовано сорок, а порушникам відмовлено у призначенні субсидії. Загалом же у Дзержинському районі протягом минулого року державну допомогу отримали більше трьох з половиною тисяч сімей на загальну суму більше трьох з половиною мільйонів гривень.